Дядько Т двадцять п'ять оре. В два рази глибше, як дехто ЮМЗ. Дротики собі витягують такі. СССРовські. Воно ж таки дис- дисковка посів. Максимально пізно, максимально по, по, по болоті, максимально ужасно. Ну, потім там йом сорав. Теж глибину можете порівняти сто двадцять п'ять. Вже, вже пів чобота. Вже нема глибини. Перекидання вже того нема. Тому що тридцять п'ятий корпус хоче глибину двадцять сім тридцять, щоб адекватно перевертати землю, щоб адекватно орати. Чим більший корпус, тим більше має бути глибина. Це саме, що мені там розказують, є там спеціалісти, розказують, що мій два по двадцять п'ять, не то що двадцять сім, тридцять три, тридцять оре, легко. Угу. Ага, ага, тридцять оре. Це, по суті, по факту неможливо. Фізика не буде обороту пласта. Якщо пласт глибший, ніж ширший, ви його в життю не перекинете, ви його поставите просто на бік. Ну, але ви ж це знаєте, ви це розумієте, ви тому все розбираєте. два двадцять п'ять, більше двадцяти він орати не буде адекватно. Це є факт. Але хто вірить в вакуум, в оранку, в вакуумі, в оранку по чорній землі, оран, орати оране, культивірувати культивіроване, ну то, то є їхні, як кажуть, пріоритети красивої оранки. Ну, у нас не красива має бути оранка, а якісна. Ну, у нас такі пшениця. Десь моє, десь не моє. Знову оранка. Ну, це оранка важка, по мокрому, ну. Ну таке, ну я не знаю, оранка. Вараніна, вараніна, не дотягує до оранки. Так само це. Це, це теж вараніна. Це не оранка. Воно не перекинуло, воно не приорало. Тут нема стабільної глибини, тут скакало як, як хотіло, блін, тут толку з тої ораніни, блін. Оранку треба виконати гарно, якісно, на однакову глибину, гарно перевернути, перекинути. З того буде толк. Не робите такої вараніни, о, не де тут глибина. Ну, що тут, що тут зорано? Ну, то метрів два-три не зорано, бля. Ну, то толку з того. І що ви тут з культиватором зробите? Ви тут грудякові порозгузуєте. Там, блядь, закатана, забетонірована земля, бля. Ну і ви тут нічого не виростете, тому що це вараніна.